Всім скидать штани і стати раком щас, піздець вам буде. Сливайте воду, йобані масони, чи як вас там.
Всім привіт! Сьогодні граємо, як завжди, Бліц в режимі Гравітація. Доволі цікавий режим. Не всім він до, до вподоби, ну і в принципі мені не, не зовсім. Але на грилю, в принципі, то є тема. Так, будемо вибирати нашу жертву. І перша жертва у нас буде п'ятдесят М.
Там масла дохуя.
Так що всім гарного перегляду. Граю я в е, зводі своїм товаришем, який в кінці покаже дуже непоганий результат.
Ха-ха-ха-ха. Жувать уже вас каленим хуєм.
Ну, тут завжди як гусениця, ну це ж в бліце інакше не буває.
Напрасно старушка ждет сына домой.
п'ятдесят Б получає ще раз.
Пиздец богалю, шо?
Тягу нашу ми все-таки достаємо. Ясний хер ми не попадаємо, тому що треба стріляти на випередження, але це таке. То є нормально. То є нормально. І тут є теж, то є нормально, коли ти просто не попадаєш.
Кажу, бля, пустіть, бля, вони халву, бля.
Так, ну з, з ВЗшкою ми зараз розберемося, я думаю, да?
Ха-ха-ха-ха.
Ну, е, пресовуємо її один, другий. Естественно, що просто в пісок, в землю. Я в засвіті. І нас лишається троє. Проти шістьох. Ну, гармата крит, це, ну, це, да, це в танка без броні, отлично.
І розлетілися з охуєнним вибухом мозги його японські.
Просто одне Х П, просто. Це, ну, даже чесно, де, деколи навіть снаряда жалко.
Замовч, не пизди, вже заїбав батька у доску. А не пішов би ти нахуй.
Рикошет.
Напрасно старушка ждет сына домой.
Тут у нас така, короче, здорова херня хотіла мене з'їсти, ну, у неї трошки не вийшло.
Чё вам надо пиздить?
Перехитрив. Хапнув піздюліну.
Нихуя себе, ты шо, оборзел?
Нормально так хапнув. Братуха забирає.
Ты такий хуёвый зробився, Валерьян.
Я забираю.
Чи у тебя жизнь хуёвая такая, чи у тебя кожа на голове сухая, я тебе не пойму.
Так, і тут, як завжди, я мазаю, тому що вернулася кохання.
Я ебала твои бабки, я ебала твою машину, жлоб, козел.
І залишається мій товариш Ніком Махач. І зараз буде настоящий махач, тому що він на один снаряд. Тобто вони обидвоє шотні. Ну, я скажу так, що це достойно. Достойно, тому що нас лишалося практично двоє. І ми затащили, скажу так, даже ніхера себе. Так, тут товариш думає, як його, звісно, виманити і засунуть, але не вийшло. І тут прыжок і вистріл від краніка. Пройшов безуспішно. І тут починається каточка. Каточка на, на мозги, в кого їх більше. Тут кранік у нас думає, що а вдруг, не вгадав. Так, і опасно, опасно. Тут, конечно, ну нічого, нічого, щас, щас що то буде. І пах! І забрав. Ось такий от бій.